Отак прокидаєшся зранку, соняхи, стерня. І думаєш, де ти, де, в якій країні? В Турції, друзі. Така природа українська. Тридцять перший день сьогодні настає, тридцять перша доба. І я прямую до моря номер чотири, моря Мармурового. Чи доїду? Побачимо. І я, і ви разом.
Uyanmalı dağım taşım, dik durmalı eğik başım. Ver elini arkadaşım, yeni bir yol seçmek lazım.
І захотілося, друзі, чогось такого ріденького, просто супчика. Ріденького-ріденького, не каші. Проїжджаючи мимо овочевої бази, я знайшов, дивіться, кілька цибулин, кілька картоплин. У мене є макарончики, я купив, сосиски, які ще теж в Греції купив. І зараз з лавровим листочком такий ріденький супчик зварю і поснідаю.
Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek
Цибулька вже дообсмажилася, знімаємо і ставимо водичку. Записую собі в зошиті тезиси, щоб потім згадати, де заночував. На стерні. Тридцятий день. Сьогодні тридцять перший день, понеділок, сьоме серпня. Ось такий зошиток мені подарувала сестричка, і я в ньому веду хроніки.
için yarışmalı. Batı doğu karışmalı, yürekleri açmak lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım. Geçmek
Чорного перчика туди і лавровий листочок.
geçmek lazım.
От вийшов такий ріденький супчик, якраз як я хотів, лавровим листочком. Смачного мені!
Vatan için, bayrak için yardan serden geçmek lazım. Mazlumları duymak için, derde derman olmak için.
Vatan için, bayrak için yardan serden geçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım. Geçmek lazım, geçmek lazım, harekete harekete geçmek lazım.
Проїжджаючи мимо овочевих базарів, поцікавтеся, позаглядайте, куди продавці дівають нестандартну продукцію. Ось дивіться, один кавун трошки надрізаний і репнутий другий кавун. Зараз я від'їду, і це мій обід <laughs> і вечеря. Нормальні два кавуни. Please. Туреччина – мусульманська країна. На сільському кладовищі хочу показати вам культуру поховання у турків. Це старовинна могила, огорожі. Отакі, знаєте, заборчики, як у нас на півдні. п'ятдесят дев'ятий рік, шістдесят четвертий. Бачите, мармурові надгробки. Ось такі поховання в Турції. А тут взагалі, ви бачите, просто камінці. Це, мабуть, дуже старі вже надгробки. Ось. Ага, і ось воно старовинне кладовище. Тобто ось такі оградки це почали робити вже відносно недавно. А в давнину просто ставили камінь. Можливо, з написом, можливо, ні. Не можу зараз сказати. Ось, бачите, камінь такий гострий. Попереду мандрівники з Болгарії. Ну, вона зовсім налегку. У нього теж небагато речей. Мабуть, вони ночують в отелях.
По Італії мандрували. Їхав я, їхав широченною дорогою, може не такою цікавою, але все ж таки камунці вона мені подарувала. І узбіччя широченне біля трьох метрів, швидко доїхав. Весь час дивився на пейзажі і думав, невже це турецькі пейзажі, бо виглядали геть як українські. І приїхав до Мармурового моря. І от тепер я розумію, що це не Україна, а це є Турція. І, мабуть, турки, як наші українці, які лопатами викопали Чорне море, так, мабуть, турки так само викопали в мармурі оце море, тобто наші люди. А москалі нічого не можуть, навіть ніякого озерця викопати. Ще не бачив цього міста, називається воно ТЕКИРДАГ. Море номер чотири, скупнуся, місто подивлюся і далі в путь. І путь мій далі пролягає на Болгарію. Не знаю, де там люди купаються, може я далі і побачу, а я поки що знайшов ось такий пляжик невеличкий, абсолютно пустий, біля порту. І отут собі скупаюсь. Ну що ж, море мармурове, зустрічай нового пляжника. Ух, водичка свіженька, приємна. Пішов я купатися. Відчуття просто фантастичні. Ще вчора в Греції я купався в Фракійському морі, а сьогодні в обід я вже в Турції купаюсь в Мармуровому морі. Фантастика! Проїжджав кілька міст, але вони були обабіч дороги і просто сучасні, ну ніякі не цікаві, тому я в них і не заїжджав. А оскільки це місто вже при Мармуровому морі, то я спеціально приїхав і подивлюсь, чи воно цікаве, чи є ще щось окрім моря. Набережна розділена на зони. Синя – це велосипедна зона. Ось така брунатна – це, мабуть, пішохідна. І це пішохідна зона для слабозрячих з такою світлою плиткою рельєфною. Ну і найважливішою родзинкою, звичайно, є море. Вся його краса. Тільки не знаю, де пляжі. От я знайшов такі пляжі, скупнувся, а де весь народ купається чи не купається?
Як на мене, такий дивний пам'ятник. Стоїть хтось і рукою показує на алфавіт, на літери, а стоїть жінка, ніби вона чи читати не вміє, чи що, з книжкою. І дядько ще один стоїть і дивиться на те, що оцей грамотій показує. Так дивлюся, інфраструктура є, ресторанчики, ось ігрова зона, дитячі майданчики, площі такі великі на набережній, а людей чогось нема. Чи вони ввечері повиповзаються, для них жарко, чи може це місто не таке вже розкручене туристичне. І головне, що вода така чудова, зона пляжна повинна бути прекрасна, а поки до пляжу я не доїхав. Добре, що знайшов отой маленький. Як на мене, дуже дивно. Велика паркова зона, море прозоре, чудове, жара на вулиці, купайся не хочу. А пляжів нема. От нема таких цивільних пляжів. Я взагалі не бачу, щоб хтось купався. <laughs> Дуже дивно, дуже. Ось з яким великим пилососом прибиральник. Певний час думав, що це за композиція. Ось цієї точки ми бачимо портрет. А потім він губиться, портрет. Чогось в Турції така сама проблема, як в Албанії. Всі вайфаї запаролені. Хоч на автостоянках, хоч під ресторанами, хоч в центрі міста. От я зараз знаходжуся, все запаролено. Вже другу добу шукаю інтернет, але я вам скажу, що в Турції, так як і в Албанії, є така проблема. Всі інтернети запаролені. Але мені залишилось до Болгарії кілометрів сто, і думаю, там я вже зможу потрапити в інтернет. Знайшов я в цьому місці пішохідну вуличку, і зараз <laughs> і я її подивлюся, і вам покажу.
Uyanmalı dağım taşım, dik durmalı eğik başım. Ver elini arkadaşım, yeni bir yol seçmek lazım. Uyanmalı dağım taşım, dik durmalı eğik başım. Ver elini arkadaşım, yeni bir yol seçmek lazım.
Нарешті виїхав з міста, але я вам скажу, або треба народитися в таких містах, або треба звикнути. Ну, як для мене, східні міста, то голова кругом іде. Хаос, багато людей, ті туди, ті туди, на червоне світло приїжджають, не дивляться, ідеш ти, не йдеш. Просто жах. От сів кавунчика <laughs> поїсти. Вже другу добу не можу підключитися до Wi-Fi. Ніде нема, все запаролено. Так що в Турції, мабуть, така система, нема вільного Wi-Fi. Он воно місто, де я купався в Мармуровому морі. Біле з червоними дахами. Отак виглядають турецькі джерела. У двохтисячному році його відновили. Щось тут написано, навіть арабська б'яс є. Це для тварин, щоб тваринки пили воду. Ну, а це для інших тварин. І для людей також.
Промайнула мить життя. Сигналить мені, думаю, що він мені сигналить? Зустрів хлопця, тракториста, і він каже, що у нього ось там е, поселенні, ну він там живе, і, мабуть, зараз він мені напише е, в тлумачнику е, про те, щоб я поставив намет у нього на ділянці. Тільки ми повинні вияснити, коли він приїде і де він живе. Зараз якраз ось це виясняється. Ага, свою палатку в моєму саду. Бо він, виявляється, теж мандрує велосипедом. Ну що ж, він запросив, щоб я їхав за ним. Ось він розвертається. І я їду. Ха-ха! Пригода! Люблю такі ситуації. Думав, де я буду ночувати? Ну коли ж мене хтось запросить до себе? Ось це і відбулося. Отак, друзі, випадково я і опинився в турецькому саду. Можна сказати, в турецькій оселі, в турецькому маєтку. Тому що ось будинок, в якому я сьогодні буду спати. Ось виноград, який я сьогодні вже можу їсти. Він такий ранній виноградик. М-м. Хлопець тут живе, як я зрозумів, один. Ой, а це ж на молитву вечерню кличуть. І він теж мандрує велосипедом. Велосипед в будинку ви побачите. Вечір теплий, чудовий. Горіхи тут ростуть, айва. Сусідський собака виє, коли закликають на молитву. <laughs> Будинок, можливо, його батьків, можливо, він переїхав, зараз працює трактористом. Я, звичайно, вибачаюся перед господарем, без його дозволу, але, може, потім не буде часу, і він буде не проти. Але покажу, як живе цей мандрівник. Ну, по-перше, в доказ того, що він мандрує, ось його кінь, його супервелосипед, все обладнання, як ви бачите. Тут є кілька кімнат. Це його робочий куточок. Ну, холостяцький безпорядок, звичайно. Це нормально. В ті кімнати заходить не буду. Тут кухня. Кухня.
Ну, така сама звичайна. Але, люди, я такий щасливий, що трапилася людина, яка зразу зрозуміла ситуацію. І от я подивився в його очі, і я вже зразу зрозумів, що він хоче мені запропонувати. Але уточнили через перекладач. Зараз душ, відпочинок до ранку. Він працює якось вночі. Сказав, що повернеться пізно вночі. І отут прямо я буду спатоньки. Апаратура моя вся заряджається. Спальник вже розклав, це буде моє ліжко. Вже помився, побрився і звернув увагу на те, що у нього сумки такої самої фірми, як у мене. А ще зверніть увагу, що у нього жовті сумки, а у мене блакитні. Отже, колір рідненького українського прапора. Дякую долі, що тут, в Турції, трапився мені однодумець, хороша людина, хлопець, який запросив мене в своє житло, який розуміє ситуацію. І завжди у відповідь я теж завжди буду запрошувати і запрошую таких людей, мандрівників, до себе в гості. Так що тридцять перший день закінчується в турецькому помешканні.